Нарешті знайшов асистента собі на 12 магнітів. Ось, купив, встановлюю на фетбайк, бо зараз уже трошки холодно. Хочеться покрутити педалі, а не просто на газульці їхати. Хоч півроку назад перебирав кареточний вузол. Ось, але <laughs> дуже тяжко відкрутити. Майже нереально відкрутити каретку, хоча вона перебиралася, перемазувалася. Ось гайкокрутом, ось мережевим зірвав, ключом таким, бо якщо цього ключа немає, то не відкрутите каретку. Ключом таким туди під головку, в головку підкладував ще одну, щоб був упор, і гайкокрутом зірвав, бо одного свого ключа вже зірвав. Ось це такий дешевий ключ за 50 гривень на базарі. Я його скрутив, вручну крутив, і я його скрутив. Ось цей вже більш якийсь, певно, що кращий, чорний. Ось, то краще взяти одразу трошки дорожчого і кращого, чим оцього. Також для зйому шатунів. <clears throat> Вижимка, вижав і встановив поки що. Ось так це все діло. Зараз перемажу підшипники. Підшипники ще в гарному стані.
Коли тіло шукає джерело,
Перемазати їх, перечистити.
Полідотрим. Підтримка
І я думаю, зберемо це все діло на місці. Поки контролер відкритий. В мене тут підключення асистента є. Ось роз'єм підключення асистента. І це там мама. А на асистенті тут тато. Треба буде подивитися по кольорам, перепінувати і підключимо асистента. Будемо трошки крутити педалі, так як холодно.